Або повертають праворуч. От він де має зупинитися? Він заїжджає на середину перехрестя з лівим поворотом включеним, ну, завчасно зайнявши крайню ліву смугу або крайнє ліве положення, якщо там тільки одна може смуга широка. Він зупинився на перехресті з лівим поворотом, пропустив чорного, який їде прямо. За чорним ще може їхати білий направо, повертає, там сірий знов прямо. От він їх пропустив, як тільки їх нема, тоді він робить лівий поворот або розворот. Зрозуміли?
Угу.
Другими словами, можна так сказати, от якщо він почне повертати ліворуч, в нього перешкода справа появиться. Так? Ну, це поки ще не до, не до того. Це якщо рівнозначне. А регульовані перехрестя, от, вони заїжджають одночасно на зелений з одного і з протилежного напрямку на зелений сигнал, і отак вони повертають. Це перше. Друге правило. Повертаючи праворуч або ліворуч, так же само на будь-якому перехресті, чи регульоване, чи не регульоване, водії повинні дати дорогу велосипеду. От якщо той жовтий буде виконувати правий поворот, він повинен дивитися в праве зеркало. Якщо їде велосипедист, він повинен дати йому дорогу, він прямо. Пропустив велосипедиста, який прямо поїхав. Потім пропустив пішоходів, які переходять ту дорогу по пішохідному переходу, або навіть коли немає тої зебри, то пішоходи мають право переходити по лінії тротуарів, і їх треба пропускати. Так само, як я вже говорив вам, коли заїжджаєте в двір, чи на автозаправну станцію, чи на місце стоянки, немає зебри, але пішоходи йдуть, ви їм дорогу повинні дати. І при лівому повороті те ж саме, повертаєте ліворуч. Крім того, що там зустрічні транспортні засоби маєте пропустити, пішоходів теж ви пропускаєте, які переходять дорогу по зебрі, або коли нема зебри, то вони по лінії тротуару. Зрозуміли? Так, оце друге правило. <coughs> Третє правило теж на будь-якому перехресті. Якщо за перехрестям утворився затор, от бачимо, Д Т П сталося так, або просто там якісь може бути інші, оці, як то кажуть, трохи. Водій, йому забороняється заїжджати на перехрестя, навіть коли йому і зелений сигнал горить світофора. От він під'їжджає, йому горить зелений, а він бачить, що якщо він заїде, то він стане посередині перехрестя. От, і зробить неможливо, бо світофор зараз переключиться, так? Буде на перехрещуваній дорозі зелений, і вже ті не зможуть їхати, розумієте? Тому він там може зробити правий поворот, лівий поворот, розворот, але заїжджати і зупинятися на перехресті забороняється. Це третє правило. І четверте основне правило, того, що ви повинні знати, в якому місці треба зупиняти транспортний засіб е, при включеному там жовтому чи червоному сигналі світофора, от, або коли там під'їжджаєте до знака проїзд без зупинки заборонено, або до знака дати дорогу. Так? Ну, якщо знак проїзд без зупинки заборонено, ви знаєте, то якщо є е, така широка лінія, стоп-лінія, да, він зупиняється перед тою стоп-лінією.
Якщо немає стоп-лінії, або, можливо, вона є, тільки там не видно, і вона стерлася, фарба буває, або сніг прикинув, водій зупиняється безпосередньо перед знаком проїзд без зупинки заборонено. Так? Якщо знак дати дорогу, то з тим знаком дати дорогу, ота розмітка під номером один тринадцять, ви її вчили, такі маленькі трикутнички. Бо є великий трикутник по всій ширині смуги намальований, він е, великий попереджає про наближення до маленьких трикутників.
Як стати на ній?
Так? А якщо є ці маленькі трикутники, то ви зупиняєтеся безпосередньо перед ними. Якщо нема таких маленьких трикутників чи не видно їх, то ви, побачивши знак дати дорогу, зупиняєтеся перед краєм перехрещуваних проїзних частин. Ось тут. Не виїжджаєте далі. О, отут зупинилися, якщо знак дати дорогу, і далі не виїжджаєте. Оце край перехрещуваних проїзних частин. Якщо їдуть транспортні засоби по перехрещуваній дорозі. Якщо там немає нікого на перехресній дорозі, то ви можете собі проїжджати там чи прямо, чи ліворуч, чи праворуч, куди вам там треба, так? Коли немає. Бо тому що при знакові проїзд без зупинки заборонено, ви обов'язково мусите зупинитися, навіть якщо нікого немає з транспортних засобів по перехрещеній дорозі. А на знак дати дорогу, під'їхали, подивилися вліво-вправо, немає нікого, можете не зупинятися, можете собі проїжджати далі. Зрозуміло? Так. Оце чотири цих основних правила проїзду будь-якого перехрестя. Тепер